Знову скляний. Так і живемо. То десятка, то скляний. Асортименту особливого немає. Серійний номер і модель шість і п'ять кіловата. Чомусь власник вирішив, що я його вже ремонтував. Не ремонтував я його, у мене всі ходи записано. Не знайшов я його в своїй турнірній таблиці, а тут ведуться записи по роботах, серійні номери пристроїв, навіть серії транзисторів, які ставляться. Пристрій мною не ремонтувався, це точно, тому що оте неподобство в корпусі Т У двісті двадцять не замінено. Я їх міняю завжди на діод в корпусі Т У двісті сорок сім. Наразі цей вузол поки що не стрельнув, ми його поправимо. Але судячи з заявки на ремонт, вилетів вихідний місток після включення болгарки. Мінялися два транзистора вихідного містка. А чому не всі? Це точно не я робив. І мінялися низьковольтні. Тут повиколупували стійки із радіатора. Тобто радіатор не запаяний у плату. І не вистачало потужності для прогріву полігона. Отже, транзистори понизу різноманітних партій. На прикладі монтажу радіаторів низьковольтної частини можемо побачити збій інженерної логіки під час попереднього ремонту. Встановили транзистори, встановили теплопровідну пластинку, встановили радіатор, запаяли, а потім виявилося, що він запаяний криво. І якщо затягти гвинти кронштейнів, то у нас буде контакт виводів на платі керування із радіатором. Давай сюди потім вставляти картонку. А чи вона допоможе, хто його знає. Тобто тепер доведеться скидати транзистори, вирівнювати радіатор і перепаювати його знову. Тепер у власника настають муки вибору, які виливаються в вартість ремонту та наявність або відсутність гарантії. Звісно, по нарізці синуса я заміню усі транзистори, вони будуть однієї партії. Ця робота робиться однозначно. Інше питання – низ. Тут вінігрет з різноманітних транзисторів, який може покласти всю нашу систему, і гарантію також. А якщо я зачіпаюся з цією схемою, це буде плюс третина вартості робіт по всьому інвертору, тому що всі знають, як звідси виколупуються транзистори. Отож тепер право вибору за власником.